Питання, чи офіційно ви закріплені партією, фракцією партії регіонів за двісті шостим округом, як, ну, від фра-, від фракції партії регіонів? Бо така інформація, ну, вітала, скажімо так, у повітрі. І друге питання був
Паша, ви, як я вибачаюсь, можна зразу перше?
так.
Ви мене, як досвідчений політик, цим питанням вбили зараз. Точніше, себе. Як я можу бути закріплений за своїм мажоритарним округом?
Від фракції.
Я вибачаюсь, ну це, може, хтось щось тут не розуміє.
Фракції партії регіонів.
Я закріплений за цим округом виборцями, які мене обрали двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Жодного, жодної партії не існує, яка би е, якимось рішеннями закріплювала мене за е, всіми тими повноваженнями, які я повинен здійснювати згідно Конституції. Крапка.
Ясно. І друге питання по, е,
Я вибачаю, що я, може, трошки різко.